Як створити коника чи калачик із сиру? Учасників майстер-класу у музеї писанкового розпису навчала знана майстриня, заслужена художниця України Марія Петрів разом із донькою Христиною. Вони із села Брустурів, столиці сирних коників. Коломия не вперше.
Люди раді бачити такі вироби, бо дехто і не бачив, питають нас, чи то з сира, чи то з муки. Ну, питають, що, чи якась кість, яка це все з сира, це все з'їдобне. Можна їсти, і так проводимо діточкам майстер-клас. Чи, ну, хто приїжджає, ми всіх приймаємо і, і всіх угощаємо кониками. Ну, і дочку навчила.
Марія Петрів зазначила, що виготовити такого сирного коника справа нелегка, бо потрібно мати спеціальні інгредієнти.
Ми більше робимо з коров'ячого. Сир собі продаємо різні, і овечі, козячі, але з коров'ячого ми це робимо. Ну, такі будзи, це такий фермент є, шлуночок молодого теляти. Це так ложку дві на п'ятнадцять літрове відро такі. І глягаємо сир, це з гляганого сира. Це, так, це треба вміти заглягати.
Олена Лемішка, колега-журналістка із Львівщини, до Коломия привезла дітлахів із приміського Малихова. Каже, їдучи в Карпати, як не навчитися робити коники із сиру.
Як ми їдемо на Гуцульщину, то мусимо поринути у такий гуцульський світ. І одним з такого гуцульського світу це, звичайно, є сирні коники, сирні вироби, така традиційна гуцульська забавка, яка була смачною, бо в Україні кожний має своє, свій регіон має свою неповторну говірку, свою неповторну пісню, свої неповторні традиції.
Юні гості із Малихова були дуже задоволені майстер-класом.
Я побачила, як робити ем, з сиру багато різних фігур, там коників, квіточки і все ж хоч. Він був схожий на пластилін. Тут я побачила, як робити зі сиру всякі вироби. Я зробила сердечко і троянду. Вона мені просто сподобалась.
У нас вдома, по-перше, з сиру нічого не ліплять. Е, незвичне, ну, не знаю, його тримати в руках, він м'ягенький, цей, він гарячий.
Завідувачка музею писанкового розпису Оксана Ясінська зазначила, що це лише один із десятків майстер-класів, які проводитимуть під час різдвяно-новорічних свят.
Сирні коники – це не є атрибути різдвяних свят, його можна побачити у великодньому кошику поряд з нашою писанкою. Але напередодні Різдва у нас завжди є велике зацікавлення до майстер-класів зі створення сирних коників.
А на коломиян чекають ще майстер-класи із розпису на склі, створення ялинкових прикрас, виготовлення дідухів, мотанок та багато чого цікавого. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».